Дорогі гості, друзі, знайомі, увага, увага, увага!
Є червоних днів багато на листках календаря, а між ними наше свято – вшанування букваря.
Наш букварик випускає дітей щасливих і дзвінких. Інші книги зустрічають, першокласників таких.
Тож зустрічайте наших винуватців свята букваря.
Забули ми про Забули ми про м'ячики, про ігри у дворі. Залюбки розглянемо малюнки в букварі. Буквар взяли ми перший раз, коли зайшли у перший клас. І як вам радісно сказати, ми всі ми навчились
Читати всі ми вміємо, навчились.
читати, всі навчились,
Читати всі ми вміємо, навчились і писати.
читати ми, ми навчились, навчились і писати. Літера перша і перше слово з книжкою, перша серйозна розмова, перша сторінка і друга сторінка, успіхи перші, усмішки і сльозинки. Навчився писати, дружний наш клас, ви можете всі поздоровити нас. Нові метелики, а ми букварики, не так просто серед друзів не знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи йти.
Друзі, сьогодні наше свято ми присвячуємо дивовижній книзі. А ви знаєте, що букварю більше чотирьохсот років? Це найстаріша книга в усьому світі і багато років навчає вона читати дітей. І для вас буквар відкрив шлях у дивовижний світ знань. Давайте всі разом покличемо його.
Букварику, букварику.
От і я прийшов до вас. Моє вітання, перший клас.
Добрий день, букварику! Діти тебе чекали. Вони вивчили всі твої літери і сьогодні звітують про свої успіхи. Сідай з дітьми та послухай.
Букви А і Я, нас тридцять три, нас тридцять три, у нас міцна сім'я. Відкладаємо слова нові від А до Я, від А до Я.
Раз, два, три. Першу букву говори.
Всім відома буква А, алфавіту голова. Буква Б, як бегемот, отакий товстий живот. Наче окуляри В, хоч завжди в галіфе. Буква Д немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Язичок у мене є, похвалилась буква Сніжинка не розтане вже, бо ця сніжинка буква Ж. Наче рідні дві сестрички, буква З і цифра три. Як пів... Буква І, як одиниця гостронога, ниба спиця. Як півбукви вже така, ця кумета буква К.
Лев, лисиця і лев, лев, лисиця і лев дуже люблять букву Л. Люблять букву Л і діти, бо вона початок літа.
Буква М відома саме, з неї пише слово мама. Нам знайома буква Ч, ніби планка на стовпцях. М'яч іде ловить око, я не м'яч буква О. На хокеї, на футболі буква П ворота в полі.
Тигренятко весь день ричало, букву Р воно вивчало.
Дивіться на діда, небеса, всі дивіться букву С.
Букву Т важливо знати, з неї пишуть слово тато.
Півник знає букву У, затягнув кукуріку.
Б'ються хвостики малі, ну ходити ха-ха-ха. Це не хвостика зухріти, я вивчала букву Х.
Буква Ч сложно, сложно, значить мірку множить. Буква Є перевернулась, на шапі даже овано. Це ті самі три зубці, що лишились в гребінці. Я і буква, я і слово вихвалялась буква Я, та чомусь у алфавіті стала аж позаду я.
Ой, куди це я потрапила?
На свято букваря діти вивчили всі літери, навчили добре читати, писати. І сьогодні прощаються зі мною.
А ти чого за них заступаєшся? Я зараз сама перевірю, які вони грамотні. Для цього я загадаю загадки. Тож слухайте і відгадуйте. Букви всі від А до Я. На сторінках.
Всі вместе. І ще раз давай повторимо.
На сторінках. Букваря.
Букваря.
На сторінках букваря, правильно. Кожен учень і щоденно на урок бере.
Щоденник.
Для письма сказати прошу, що потрібно взяти.
Ручку.
Зошит. Малювати в альбомі цім вам поможуть.
Ручки й олівці, щоб ви знали, ми кладемо у... Виводить букви і слова. Ота гарненька штучка. Здалі виблискує, в руці виблискує здаля нова гарненька Правильно.
Ручка.
Голосливий цей дружок всіх скликає на урок. Ось скликає на урок галасливий наш дружок. І ми радо поспішаємо не в садок, а на
Урок!
Які розумнички, молодці діти! Я переконалася, що в першому класі вчаться найкращі діти у школі. Дозвольте мені залишитися у вас на святі.
Що, діти, дозволимо залишитися Шапоклі на нашому святі? Отже, залишайся, Шапоклятко, на нашому святі.
Друзі, на нашому святі присутня дуже важлива гостя, господиня всіх книг нашої школи. Це наш бібліотекар Ірина Володимирівна. Давайте надамо їй слово.
Дорогие ребята, я вас поздравляю с праздником, с вашей первой школьной победой. Целый год вы учились рисовать, решать задачки, писать, но самое главное, вы учились читать. И в этом вам помог самый умный, интересный и занимательный букварь, который вот уже несколько сотен лет учит детей читать. Он открыл вам светлый путь в удивительный мир знаний. И вам теперь любые книги по плечу. Я желаю вам прочесть очень много красивых и добрых книг. И пусть книга станет для вас сияющим маяком знаний. Дружите с ней всегда, и она, как мудрый друг и добрый друг, поведет вас за собой в очень прекрасный и удивительный мир. Удачи вам и всего самого наилучшего.
Нарешті, нарешті настала урочиста мить нашого свята. Слово для привітання і вручення свідоцтва першокласника надається директору навчально-виховного комплексу «Якимівська гімназія» Наталії Анатоліївні Вагерник.
Шановні наші першокласники, я вітаю вас насправді з закінченням першого класу, не тільки з тим, що ви пройшли букварь, а що ви стали справжніми учнями. Ви навчилися виконувати те, що від вас хоче Ольга Олександрівна, ви навчилися по дзвінку сідати за парти, да? Приймати участь у різних святкових заходах. Ви подружилися з багатьма учнями, які тут поруч з вами завжди спілкуються, да? З іншим класом поспілкувалися. Тому я бажаю вам завжди бути добрими та відмінними учнями, поважати своїх батьків та вчителів.
І стати справжніми громадянами нашої країни Україна. І я хочу побажати насправді і вашим батькам великого терпіння на цьому нелегкому шляху, який тільки почали ваші учні, тому що всі роки ви будете поряд з вашими дітками. І насправді, мабуть, вчаться більше батьки, ніж діти. І тому я хочу, щоб ви завжди тільки радувалися за ваш, раділи за ваших діток, щоб вони завжди шанували вас і завжди були чемними, відповідальними, добрими, ну і любили вас. Тому зі святом вас і шановні батьки, і шановні першокласники. А тепер дозвольте мені вручити свідоцтво про те, що ви от вже пройшли букварик і що ви стали вже учнями другого класу.
Атестатом першокласника нагороджується Васильченко Єлизавета.
Вітаю.
Саломатов Євгеній.
Вітаю.
Задирака Олександра. Челишев Ярослав.
Вітаю.
Шеліпова Катерина. Шевченко Микита.
Вітаю.
Гемб'як Анатолій.
Вітаю.
Чернишова Єлизавета.
Вітаю.
Авіров Юрій.
Вітаю.
Станкова Вікторія.
Вітаю.
Науменко Олег. Комаренко Євген.
Вітаю.
Попка Віталій.
Вітаю.
Тихонова Кароліна.
Вітаю.
Бухтіарова Кароліна. Драчук Артем.
Вітаю.
Сапович Ілля.
Вітаю.
Казакевич Назар.
Вітаю.
Казанцева Євгенія. Мухін Олександр.
Вітаю. Вітаю.
Заволокіна Мар'яна. Савицький Андрій. Тюлягін Лев. Пацера Дар'я. Матяжов Володимир.
Вітаю. Все, зі святом вас.
А зараз ми останній раз надаємо слово нашим першокласникам.
Любий букварик, перша книжка, хочеться навіть плакати трішки.
Разом з тобою ми підростали, слово найперше тут прочитали. Книжечку першу беру я в руки, перший мій друже, перша наука. Я сторіночку останню в букварі перегорну, свого друга на прощання я до серця пригорну. Букв спочатку ми не знали, мами нам казки читали, а з тобою подружились і самі читати навчились. Букви всі від А до Я дуже добре знаю я. Далі я навчатись буду, а букварик не забуду. Беру буквар, останній раз несу його в просторний клас і з вдячним серцем букварю спасибі, друже, говорю. Ти перша книжечка моя, тепер читати вмію я. Багато в світі є книжок, а ти найперший мій дружок.
Прощавай, букварику, наш найперший друже. Ми
Ми тобі, букварику, дякуємо дуже. Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись знати головне. Книжка ця найкраща в світі виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Але ми з дітьми вдячні не лише підручникам. Від першого вересня до сьогоднішнього дня поруч із нами були батьки, які допомагали своїм донечкам і синочкам вчитися. Бажаємо їм сил і наснаги. Вам, шановні батьки, спасибі хочу я сказати за допомогу у навчанні, старанність, витримку, любов, за те, що вчились рахувати, старанно букви всі писати та гарно, гарно малювати. Це перший крок, попереду ще одинадцять років. Отож, навчайтеся, батьки, старанно вчіть уроки. Цілий рік ми так трудились, навіть трохи притомились. Час настав і відпочити. Нас чекає довге літо. Ми бажаємо вам А,
Активності творчої.
Б,
Віри розсудливої.
Д,
Достатку життєвого.
Е,
Єдності сімейної.
Ж,
Життя безкінечного.
З,
Здоров'я без меж.
Безмежно. К,
Кохання майбутнього.
Кохання взаємне. М,
Мрій здійсненої.
Н,
Наснаги професійної.
П,
Посмішки чуйної.
Р,
Радості світлої.
Світлої, Т,
Світлої. Теплоти родинної.
У,
Успіху великого.
Х,
Миру чуюсього.
Ч,
Чарівності приємної.
Я.
Ясності майбутньої.
Ось і закінчилося свято. Наші діти переступили ще одну сходинку. Нещодавно вони не вміли писати, розв'язувати задачі, читати тексти. А сьогодні звітували нам про свої успіхи.
Вони багато чого навчилися в школі за перший рік. Бажаємо вам, дорогі діти, хороших успіхів у навчанні.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Дякуємо вам, шановні батьки.